Вітаю, пані та панове, мене звати Ігор і ми на каналі Ані. Сьогодні будемо говорити, що потрібно робити під час цвітіння, що не потрібно робити, що заборонено, точніше, робити. Але перед тим, як ми почнемо, не забудьтеся поставити лайк і підписатися на наш канал. І перше питання у нас яке: чи можна поливати наш виноградний кущ під час цвітіння? Ось вам і відразу відповідь. Ні, не можна, тому що під час поливання нашого винограда, під час цвітіння йде бурний ріст наших пагонів, і вся, е, вся енергія буде йти, вся сила буде йти саме на розвиток туди. І тим самим у нас не буде встигати наше суцвіття, е, не буде встигати приймати зав'язь, вони не буде встигати опилятися. Тим самим у нас буде наше, наш, е, наша квітка вимирати. З першим питанням розібралися. Під час поливання е, кількість пластинчастих речовин е, в наших квітках, нашій зав'язі, нашій суцвіті е, буде уходити все наверх. Тим самим у нас буде осипатися е, наше суцвіття. Так що не поливаємо під час, під час цвітіння. Друге питання. Е, я бачив, що багато виноградарів перед цвітінням видаляють не тільки пасинки біля нашого суцвіття, а також вони видаляють е, листя навколо суцвіття. Чи це правильно робиться, чи неправильно? Е, для того, щоб наше суцвіття добре процвіло, потрібно, щоб наш пагін, основний пагін, мав чотирнадцять-шістнадцять е, міжвузлів для хорошого, для хорошого цвітіння. І е, ось ви можете бачити наш основний листок, який сформований. Так як у нас далі йдуть не дуже сформовані листки, ось ви бачите, е, вони ще не до кінця сформувалися, тобто вся енергія буде уходити на, на них, щоб вони сформувалися, навіть оці листки, які тут сформовані, які повинні бути йти на наше суцвіття для е, цвітіння, вони будуть йти наверх до цих листків, тим самим у нас буде погане, погане, погане цвітіння. І тому видаляти все, що знаходиться біля нашого суцвіття, не потрібно абсолютно. Е, тому що, ну, якщо ви видалите навіть оце, що тоді залишиться? Воно не, не до кінця сформоване, воно не буде давати досить е, е, великої кількості пластинчастих речовин для хорошого процвітання. Е, звісно, якщо ви вирощуєте ваш виноград в парниках, якщо у вас там недостатньо, уявіть собі, що в парниках немає вентиляції, там немає взагалі ніякого вітру, так як у нас е, виноград — це перехресне запилення, тобто запилення, яке залежить від зовнішніх факторів, тобто вітру, в основному, то якщо там немає вітру, звісно, ви може, повинні все видаляти тут, так як, ну, з двох зол ви повинні вибрати най-, <laughs> най-, найлегше, і щоб для хорошого опилення, тоді ви видаляєте. А так, якщо у вас е, виноградник на вулиці, як у нас, якщо у вас є вітер, якщо у вас є сонце, перш за все, хороша температура, е, оптимальна температура для хорошого запилення — це від двадцяти п'яти до двадцяти восьми градусів, то вам абсолютно не потрібно видаляти наш основний листовий апарат біля суцвіття. Тепер, що потрібно робити для того, щоб ваше суцвіття е, добре процвіло? Е, є деякі у нас сорти, ви можете бачити біля мене сорт Юпітер. Він високоврожайний, він дуже сильно росте. Ви вже можете бачити, що він вже доріс <laughs> до нашої п'ятої проволоки. Е, і під час цвітіння, е, щоб, як я вже говорив, вся енергія йде, ну, половина енергії йде на верхушку. Тобто для того, щоб воно йшло вверх. Для того, щоб енергія повністю йшло, ці пластинчасті речовини йшли е, до нашого суцвіття, ви повинні взяти оцю верховушку і прищипнути його. Ось так. Чому я наголошую прищипувати? Не робити чеканку чи ще щось, а прищіпувати. Для того, щоб е, вся енергія пішла, е, всі пластинчасті речовини пішли на наше суцвіття, і наше суцвіття добре процвіло, не осипалося. Е, ви можете запитати мене, а як воно далі буде рости? Далі воно буде рости ось тут, біля, е, завдяки нашим пасинкам, пасинковим пагонам, боковим пагонам. Воно далі собі виросте і далі буде давати розпис, і так у нас е, закінчиться е, цвітіння. І головне, ні в якому випадку не обробляйте ваш виноградник, точніше, не оприскуйте його. Чому так? Тому що, як я вже говорив, у вас е, в минулому ро-, е, відеоролику у вас горить квітка. Це, перш за все, профілактична обробка перед цвітінням, я наголошую. Тому обробляйте ваш виноград перед цвітінням, щоб вона не заболівала ніякими болячками, мільдію, оїдіум, краснуха, сіра гниль. Особливо, я наголошую, перед цвітінням обробіть, обробіть ваше суцвіття, е, перш за все, туди. Чому? Тому що суцвіття боліє зазвичай у нас сірою гнилю, чорною гнилю. Внаслідок цього наші е, грона тоді висипаються, тому робіть це перш за все перед цвітінням, ні в якому випадку не під час цвітіння. Ну що ж, пані та панове, ось сьогодні ми поговорили з вами про е, те, що можна робити під час цвітіння, що не можна робити під час цвітіння, як допомогти нашому суцвіттю для хорошого е, цвітіння. Так що, що я можу сказати? Якщо вам щось не зрозуміло, пишіть в коментарях, е, кажіть, чим вам допомогти, ми поможемо. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наші інші соціальні мережі в описі під цим відео. І що, бажаю всім мирного неба та здоров'я. До зустрічі!
No, we don't hate when it rains now. Learn my lesson at the same time. Ooh, where did it go? There goes heaven falls. Cold is with my heart. Never.